Херсонщина. Далі говоримо про південь України. Американський інститут вивчення війни каже про те, що Збройні сили України почнуть або, можливо, вже почали операцію зі звільнення Херсонщини. Ми стежимо за звільненням сіл і областей. Їх вже 44 сіл в області, звільнили вже 44. Радіємо влучання у ворожу інфраструктуру, у мости, а також все, що ускладнює життя окупантам.
Влада давно вже закликає людей евакуюватися, але виїхати – це непроста справа для багатьох, просто нереальна. Про це знає точно наша кореспондентка Олена Ваніна, яка змогла покинути окуповане місто лише нещодавно. Олена продовжує відстежувати все, що відбувається в її рідній області. І в наших ефірах буде знайомити нас із херсонцями, які вимушені були залишитися в окупації, а також з тими, хто виїхав і тепер допомагає землякам. Адже сьогодні з нами Олена Ваніна. Доброго ранку. Та Лариса Польська, голова правління фонду громади міста Херсон «Захист».
Доброго.
Вітаємо вас обох в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну,
Олена, ти виїжджала коли з Херсона, треба було перетнути багато блокпостів. Яка ситуація зараз, як можна виїхати? От, власне, в нас в прямому ефірі буквально годину тому був мер Мелітополя. Він розповідав, що з його міста Запорізької області на підконтрольну Україні частину Запорізької області зараз дорога може займати до 5 днів, і люди там не витримують, і є і смертельні випадки. Яка ситуація зараз з виїздом з Херсонщини?
Це правда. Я виїжджала місяць тому і їхала 2 доби, і дуже мені було важко, і дуже довго я відходила від цієї подорожі. Але, як виявляється, у мене ще був легкий такий варіант 2 доби, тому що зараз люди стоять 5 діб. І якщо коли я виїжджала, черга була десь 100-150 машин, то зараз 800 і до 1000 доходить. А випускають всього там 100, там 150 машин на добу. Я знаю, що найменше люди говорять про 4 випадки за минулий тиждень, коли люди помирали. Інсульти, інфаркти – це спека, це дуже важко і важко дуже здоровим людям. А якщо у людей є якісь захворювання або вони старшого віку, то дуже-дуже-дуже важко їм виїжджати. І зараз от за різними даними кажуть, що виїхало з області десь половина населення, або навіть 60%, ну, ще дуже багато людей залишається. Зараз вони в режимі виживання, в місті, в області процвітає стихійна торгівля, і Дуже важко вижити. Один банк лише працює, кілька відділень, неможливо зняти гроші з картки, неможливо заробити ці гроші, тому що <laughs> тотальне безробіття, скорочення, все позакривалося. І людям дуже важко виживати. І ці заклики про виїзд, вони дійсно хороші, правильні, так, треба виїжджати, наші пішли у контрнаступ, дуже багато вибухів, але це неможливо, щоб виїхала вся область. Люди залишаться і люди залишаються, людям треба вижити, і потрібна їм допомога. І от зараз у нас в гостях Лариса Польська, керівниця фонду громади «Захист» Херсонського, її дуже добре знають в області. Раніше фонд займався великими проектами, вони закуповували обладнання для лікарень, там слухові апарати для дітей закуповували, а зараз вони перейшли саме на адресну допомогу. От я хочу запитати, пані Лариси, чому ви перейшли на допомагати конкретним людям і скільки вже заявок у вас і скільком родинам ви змогли допомогти?
Пані Лариса, я так розумію, що ви змогли виїхати так нещодавно із регіону. Були змушені виїхати.
Я змушена була виїхати після 55 діб життя в окупації. І ви знаєте, я б ніколи не покинула Херсон, якщо б не виникла така загроза для громадських діячів і особисто для мене. Тобто були вже від моїх друзів такі повідомлення, що тобою цікавляться, цікавляться фондом і треба виїжджати. Виїжджати було треба, тому що я 55 днів майже не виходила з дому, тому що в цей час вже наш фонд займався допомогою Херсонщини. І якщо в перші дні після входу окупантів на Херсонщину, де були бої на Антонівському мосту, була велика потреба у медичних препаратах для херсонських лікарень, то ми спочатку надавали цю допомогу усім 5 херсонським лікарням і медикаментами. Знаєте, було складно, тому що фармафірми були закриті, аптеки буквально волонтерами вигрібалися, і тому завдяки тому, що фонд відомий, адже фонду громади Херсона «Захист» 19 років, і ми жодної прокламації за цей час не отримали, працюючи прозоро, Бо ми вважаємо, що найбільша цінність для благодійного фонду – це довіра людей. І навіть був такий у нас момент, наскільки це було складно, да, допомагати лікарням. Ми 3 березня в Одесі закупили 1,5 тонни знеболюючого кровозупинного на 500 000 гривень, і херсонські військові, які базувалися в Миколаєві, перевезли до Миколаєва цей вантаж, і потім повинні були якось передати на Херсонщину. Але з 3 березня по 30 березня ми не могли забрати цей вантаж, тому що почалася Чорнобаївка, обстріли Миколаєва, і тоді наш фонд вирішив, що наразі на 30 березня ця допомога в медикаментах більш потрібна Миколаєву. І ми віддали весь вантаж через обласну військову адміністрацію миколаївським лікарням. Але, скажімо, виникла така небезпека, стільки було повідомлень, що в окупації страждають, особливо страждають діти. Бо для всіх людей психологічний тиск, примус до рабства, примус до того, щоб отримували гуманітарну допомогу. Це відсутність гуманітарних коридорів, безробіття, а значить і безгрошів'я. Воно доводило людей і доводить людей до відчаю. Але втім, я хочу сказати, що я дуже пишаюся своїми земляками. Вони герої. Ті, хто залишився, і ті, хто не скорений, і ті, хто не хоче. Знаєте, навіть батьки дітей, нещодавно я отримала таке повідомлення в заяві на допомогу. Благаємо, допоможіть, хочемо отримувати гуманітарку їх.
Ларисо, скажіть, будь ласка, переважно від кого йдуть прохання і що люди просять?
Угу. Знаєте, волонтери допомагають там, де це можливо, продуктами харчування, але в родинах з дітьми, а їх дуже багато виявилося на Херсонщині багатодітних, до 10 діток є в родинах, особливо багато багатодітних родин у Генічеському районі. І у кожної родини свої особливі потреби. По віку дітей, а ще ми допомагаємо не тільки багатодітним, але й тим родинам, які виховують дитинку з інвалідністю. І там теж особливі потреби. І тому ми для себе визначили, що ми можемо надавати безповоротню фінансову допомогу прямо на банківські картки цих родин для того, щоб вони могли забезпечити або задовольнити саме потреби цієї родини, а не те, що приносять тільки волонтери. Тому ми надаємо тільки грошову пряму адресну допомогу.
Лариса, ви говорите про перекази грошей, пані Лариса, а чи є можливість цю готівку зняти, чи є можливість цією карткою розрахуватися, чи взагалі, от ми чуємо повідомлення про те, що зникає гривня з обігу на Херсонщині, чи от доходить ця допомога до людей в якийсь спосіб?
Ви знаєте, ми дуже ретельно відносимося до благодійних пожертв від людей. Дуже ретельно. І тому перед тим, як перерахувати кошти, отримавши заяви і розглянувши їх, ми весь час спілкуємося з нашими реципієнтами, і ми питаємо у людей: зараз ти можеш скористуватися банківською карткою? І тільки коли вони відповідають, я можу обналічити, я можу придбати карткою у магазинах, у супермаркетах великих, тільки після цього ми надаємо цю допомогу людям. Я хочу сказати, що їх стільки багато, заяв стільки багато. На сьогоднішній день ми отримали більше 2000 заяв і допомогли з першого дня війни до сьогоднішнього дня ми допомогли 774 родинам з дітками багатодітними, з дітками-інвалідами. Багато? Багато, але це крапля в морі. Крапля. І я дуже шкодую і закликаю українців з різних регіонів, допомагайте врятувати дітей. Дітки сьогодні найцінніше, що є, це наше майбутнє. І знаєте, коли читаєш, ось я наразі говорю, а у мене мороз по шкірі, тому що люди пишуть, що у мене дитинка місячна, треба, нема за що молока купити, грудного годування немає, тому що у мами немає молока дитинку покормити. Інші пишуть, у нас розрушений будинок, голова родини загинув, ми у приймах і немає коштів. Хтось пише, і дуже багато пишуть одну фразу, яка мене, знаєте, так пробиває. Нема за що дітям купити молока і хліба. І це біда.
Пані Ларисо, ми закликаємо зі свого боку ті, хто може допомогти, щоб допомагали вашому фонду, а ви вже далі по цим заявкам могли забезпечити ту кількість адресної допомоги, яка вам надходить. Ви ще на початку нашої розмови згадали про свою особисту історію, сказали, що перед тим, як виїхати з Херсону, і одна із причин, чому ви виїхали, це було переслідування вас. Ви можете детальніше розказати, хто вас шукав, що це було за переслідування і чому вас шукали?
Угу. Ну, по-перше, я вже говорила, що фонду 19 років, ми дуже відомі, і я є одним із авторитетів на Херсонщині. І тому окупанти цікавляться такими людьми, громадськими діячами, які впливає своїм ставленням, своєю життєвою громадянською позицією на людей. І я ось вчора прочитала, що пан Бутрій, голова військової адміністрації, вчора озвучив такі цифри, що 363 людини в Херсонщині окупанти утримують, із них 300 громадських діячів, 300 громадських активістів. І, знаєте, ми почистили і свій сайт, ми почистили Фейсбук, ми прибрали все, що могло б, ну, нам зашкодити працювати на Херсонщині, будучи там в окупації. Але на сайтах інших стільки про нас написано, що не треба навіть ховати свої історії.
А хто шукає?
І тому я вже говорила, що я...
Це якісь організовані спецпідрозділи, які створили окупанти, тому що 300 чоловік – це дуже велика цифра, потрібно, щоб це було якось організовано. Хто цим займається в Херсонській області?
Ну, це по всій Херсонщині. 363, і в кожній є, в кожній громаді, там, де вони дислокуються, є підвали, людей забирають на підвал, їх катують, і таких прикладів дуже багато. І ось коли я думаю, ну я спочатку, знаєте, так для себе заспокоювала себе, що ми обрали гуманітарну програму «Рятуємо разом Херсон». І ми допомагаємо родинам. Ну чого це мене буде там турбувати? Але мої знайомі і члени нашого фонду стали мені телефонувати і говорити, що до нас заходили, нас перепровіряли, да? І вони питали, а чим ви допомагали фонду «Захист»? А чи Польська на місці в Херсоні, чи вона працює? І люди у мене запитували, ти за пропискою живеш? Ну так, за пропискою, ну чекай на гостей. Ну, я хочу сказати, що ця ніч, коли дійшли ці повідомлення, була дуже тривожною для моєї родини. А вранці об 11-й чоловік мені каже, вигляни у віконце, під нашим домом стоїть БТР. БТР з автоматами на перевес. І я розуміла, що це не за мною приїхали. Скоріш за все, у мене будинок в такому тихому місці, то спецслужби російські дали, мабуть, завдання подивитися, де цей будинок.
Потім дзвінок телефону, такий, знаєте, <clears throat> дуже з російським говорком.
Можна я? Угу.
І я зрозуміла, що хмари наді мною все нижче. І тому я зізвонилася з обласним керівництвом. Я дуже вдячна, що вони, розуміючи ситуацію, змогли допомогти мені виїхати. Але ось Олена розповідала, як вона вибиралася 21 квітня, перед Пасхою. Я в Пасху була <laughs> у дорозі у такій страшній. 33 години, 10 блокпостів з перевірками. Нашого водія роздягали до рубашку знімали, дивилися, чи є у нього сліди від зброї, чи є якісь наколки з Україною там і тому подібне. І 10 блокпостів ми пройшли. Все, останній. Попереду, а ми йшли через Снігурівку, Миколаїв, Одесу, на Одесу. І останній блокпост перед понтонним мостом на Снігурівку, там стояли буряти, блокпост бурятів. Ми простояли 5 годин в надії, що може когось пропустять, нікого не пропускали, і потім чередою пішли назад на Херсон машини, і на кожній з машин була табличка «Діти», мами з грудничками, діти плачуть. Ну, це було жахливо. І перед нами появився така пуста ділянка, де, ну, ми, може, наступний могли виїхати. Підійшов бурят і питає, а ви чого стоїте? Швидко до Херсону. Постріляю колеса, скину вас у кювет БТРом, а йшов дощ, глина жовта, летіла у всі сторони. Тобто жахливо було. І ми повернулися назад, на що один з бурят став у відкрите віконце, показуючи на Херсон: «Милости прошу к нашому шалашу». І знаєте, те, що дали пройти 10 блокпостів і заставляли повертатися, це теж знущання. Ви вже повинні вийти на українських військових, повертайтеся назад. Ми ночували у найближчому селі. Я хочу сказати, які українці дивовижні. Село без світла, без інтернету, з холодними хатами, не дозволяють вийти у лісопосадку, брати сухе гілля, вони стріляють.
Нас прийняла родина, і знаєте, вона сказала, я все ж таки нагрію пічку. Знаєте, чим вона топила?
А ви просто в двері постукали, пані Лариса, як ви цю родину?
Старими будівельними матеріалами.
В двері постукали, чи вони самі вийшли на дорогу, вам запропонували?
Ні, ми вийшли на горі церква, і ми думали, що там може бути інтернет, знаєте, як завжди там на горі. Вийшли, а тут поруч з церквою хазяйка з хазяїном вийшли щось впоратися, і ми до них попросилися. Вони неймовірні, вони наварили картоплі, нарізали своє там якесь сало, що було.
От зараз хочу.
Ну і ми ж там посиділи. Дуже люди просто, я не знаю. А коли ми вранці о 4:00 прокинулися і вирішили виїжджати, вони сказали, не виїжджайте, хай трошки розсвіте, бо постріляють. І ми виїхали, ви знаєте, ми з такою швидкістю неслися, це були ралі, я вчепилася в машину, в крісла, для того, щоб витримати це все. І ми обганяли машини, які там старенькі їхали, грязь у всі сторони, всі заляпані. І коли ми зрозуміли, що ми проїхали цей блокпост, і ми вже в наступному селі, а вони просто не прокинулися, не вийшли. Це було 5:15 хвилин. Боже, ми вже все змогли виїхати. І після цього ми були, мабуть, останні, хто проїжджав через цей понтонний міст, тому що потім були повідомлення, нас Боженька вів.
Оленочка, ти хотіла щось додати?
Я хочу, да, додати, що ми виїжджали вже іншим шляхом, ми теж ночували в прикордонному селі, і люди питали, ну, а чому ви виїжджаєте? Ми кажемо, що ну, погано, роботи немає, грошей немає, зв'язку немає, повна окупація. Вони казали, так, у нас те саме. І при тому, що у них те саме, вони допомагають іншим, хто виїжджає з таких регіонів. І зараз дуже-дуже багато людей ночують в Запорізькій області, в прикордонних селах у людей, які так само живуть в окупації. Я хотіла, пані Ларисо, щоб ви сказали, чи от багато людей залишається, які потребують допомоги, які не можуть в таких умовах виїхати, не мають грошей, не мають здоров'я.
Оленочка, а можна от перед тим, як Лариса якраз на твоє запитання зараз почне відповідати, я хочу, щоб і пані Лариса відповіла, і потім ти.
Скажіть, ви... Ага.
Що ви думаєте з приводу ініціативи законотворчої, яка зараз іде від Кабінету міністрів, криміналізувати отримання російського паспорту на окупованих територіях? Ну, простіше кажучи, що люди, які будуть отримувати там російські паспорти, нестимуть за це в майбутньому кримінальну відповідальність. Пані Лариса, почнемо з вас.
Ну, я хочу...
Ну, спочатку на ваше питання відповім.
Угу.
Ось дивіться, не виїжджають люди не тому, що вони зрадили Україні.
Особливо ті, хто з дітками, вони, якщо в них немає за що їсти, купити дітям, у них немає коштів на виїзд. А це сьогодні коштує. У них немає впевненості в тому, що якщо вони навіть виїдуть, а коли діватися? Хто їх прийме? Де там жити в іншому місці, за які кошти, де знімати оренду? Ну, тобто, і ще є така категорія, це пенсіонери. Дуже старенькі люди, які не в змозі за станом здоров'я виїхати, так? І є люди одинокі пенсіонери, там є інша група, яка їм допомагає, але нема за що їсти, не можуть, у них немає Приват-24, навіть вони не можуть користуватися інтернетом. І що робити?
Так, зв'язок з паспортом який, пані Лариса?
Я
Те, що вони не можуть виїхати, я зрозуміла.
думаю, що
Чи можуть вони вижити без паспорта там російського? От в цьому запитання.
не можуть, тому я і кажу, що це є колаборанти, яких знають всі херсонці, які отримали паспорти, так, вони заслуговують на те, щоб були покарані в кінці кінців. Але ось ці старенькі, ось ці немічні люди і ті, хто не може вижити в окупації в таких умовах, я думаю, що немає сенсу це робити. Це навіть, знаєте, закид такого, що сьогодні херсонців це і не тільки дратує, а засмучує те, що таке відношення. Знаєте, я ось, Оленко, я ще трошки скажу. Знаєте, для мене важливо, наприклад, те, що допомога йде нашим херсонцям, хоч від волонтерів, хоч від нас, да, родинам. У нас мам написала, нам не тільки важлива підтримка фінансова, для нас важлива підтримка моральна. Нас не забули, нас не відкинули, Україна з нами. І тому так, моя відповідь.
Оленочка, і перед тим, як ти коротко, будь ласка, відповіш, я хочу тобі зацитувати з цього приводу, зокрема, Ірину Верещук, яка каже, що я розумію, що простій людині це допомагає вижити в окупації, з іншого боку, я не знаю, як пояснити людям, які воюють на передовій, адже на червоному цьому російському паспорті, який беруть в окупації, багато української крові.
Ну, я думаю, що люди, які воюють на передовій, вони теж мають родичів на окупованих територіях. Якщо не батьків, то родичів точно мають. І вони знають ситуацію, що люди в режимі виживання, їм треба вижити. І тому одна справа, якщо ти береш паспорт, щоб тобі дали зарплату або отримати допомогу, а зовсім інша справа, коли ти ходиш і радієш, що Росія прийшла. Таких, звісно, треба засуджувати, які чекали, ждали русських і нарешті отримали русський паспорт. Так, це злочин. А якщо людина заради виживання це бере, це не злочин.
Друзі, дякуємо вам.
Дякуємо за вашу думку.
Пані Ларисо, вам теж окрема подяка за те, що ви робите. Підтримуємо Херсон, не забуваємо про херсонців. З нами на прямому зв'язку були Олена Ваніна, наш кореспондент, яка виїхала з Херсону буквально півтора місяці тому, та також Лариса Польська, волонтерка, яка допомагає зараз херсонцям в окупації. Це наша буде така постійна рубрика. Будемо періодично говорити про ситуацію на окупованих територіях.